Удар по дитячій лікарні. Чи відреагує світ? І якщо так, то як це, власне, має відбуватися? Про це та не тільки говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, слава Україні, раді вас бачити.
Героям слава!
Отож, дев'яте липня оголошено днем жалоби у Києві. У цей день будуть приспущені прапори на всіх комунальних будівлях міста. Також рекомендовано приспустити державні прапори на, держ... на будівлях державної та приватної форм власності. дев'ятого липня у місті заборонені будь-які розважальні заходи. І у Кривому Розі дев'яте липня теж оголошено днем жалоби. Ну і, власне, на те, що маємо зараз, пане Олеже, бо насправді точна кількість постраждалих невідома. Київська міська військова адміністрація дає наступну статистику. Кількість постраждалих внаслідок атаки рашистів у Києві збільшилася до вісімдесяти двох. І Форбс підрахував, що Російська Федерація витратила двісті п'ятдесят мільйонів на сьогоднішню ракетну атаку по Україні. Пане Олеже, щоб що? Щоб навіщо? Щоб показати що? Щоб вбити дітей?
Ви знаєте, дуже важко коментувати логіку маньяка, да? А Путін саме такий. У нього не виходить на фронті, у нього не виходить на міжнародному е, відрізку. І він вдається напередодні кожного такого потужного заходу, а саме саміт НАТО ювілейний, він має бути, якщо не помиляюсь, завтра. Отак передали вітання. Я вважаю, що цинізм полягає ще в тому, що Захід на цей раз має відреагувати.
Угу.
Тому що скільки має бути ще злочинів, терактів, щоб Захід схаменувся і сказав, да, да ми закриємо над вами небо. Важко про це говорити, тому що ці кадри, ну, не просто моторошні, і я думаю, що їх треба показати в Радбезі ООН, де головує Російська Федерація.
Пане Олеже, ну от, власне, удар по дитячій лікарні, так, от витратила Російська Федерація за підрахунками Форбс двісті п'ятдесят мільйонів доларів на те, щоб вбити українських дітей. Точної кількості, насправді, загиблих у Києві, так само в Кривому Розі чи в Покровську поки що немає. Київська міська військова адміністрація дає інформацію про те, що вісімдесят дві людини постраждали, але інформація постійно оновлюється і, на жаль, фактично доповнюється ця статистика. Пане Олеже, і от ми вже говорили з вами так, навіщо, так, щоб показати, от, власне, такий собі привіт НАТО. Чекаємо, чекаємо реакції від наших партнерів. І, до речі, щодо реакцій, то вже є. Я зачитаю далі, яка фактично є реакція від наших партнерів. Бездушний напад на Заході реагують на удар Росії по дитячій лікарні «Охматдит». І отож, посолка Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк у той час, як лідери збираються відзначити сімдесят п'яту річницю НАТО, Росія запустила сорок ракет по Україні.
Ця бездушна агресія, повна зневага до людського життя, яка ставить під загрозу європейську і трансатлантичну безпеку. Ось чому цього тижня лідери візьмуться, візьмуть на себе значні зобов'язання щодо безпеки України. Посол Німеччини в Україні Мартін Єгер: це війна проти цивільного населення. Так виглядає готовність Росії до переговорів і її бажання миру. Депутат Європарламенту Гі Верхофстадт каже, що це чудовий результат миротворчої місії прем'єр-міністра Віктора Орбана. Путін бомбить дитячу лікарню. Найжахливіша атака за всю війну. Путін не знає миру, лише покору, і Орбан є добровільним співучасником. Міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже. М'ясник у Кремлі нападає на дітей, матерів, лікарів та вчителів. Воєнний злочинець, звинувачений Міжнародним кримінальним судом, вбиває невинних заради власного задоволення. І кожен, хто підтримує або дозволяє це, відповідають за скоєне. Пане Олеже, ми, ну, те, що нам співчувають, те, що є реакція, це добре, але ж ми, певно, що все ж таки чекаємо посилення протиповітряної оборони.
Ну так, не може не тішити, що нас підтримують словами, принаймні і підтримують і справами, але я хотів би, знаєте, взнати, дуже хотів би взнати, де ота остання крапля, яка дозволить Заходу просто скинути оці шори, ілюзії, самообман і самонамальовані червоні лінії викинуть геть. От що ще має статися? Ну дивіться, Буча була, е, греблю підірвали, людей, дітей викрадали, гвалтували, навіть немовлят. Ну от всі, всі, все, що можна, зараз вдарили по лікарні. До речі, їм же ж не звикати, вони в Сирії так само робили, вони ще й палили їх майже, я забув, як вони називають, фосфором, да, випалювали. Вони вже навчилися, у них больовий шок пройшов, якщо й був. Хоча я тепер не вірю, що є якісь гарні русські, погані. Вони завжди критикують, що я завжди казав, що тільки одні гарні росіяни бувають, ви розумієте, про що я кажу. І дипломати мене європейські критикували на одному з заходів, так не можна говорити, а отак от можна робити. І тому я вважаю, що, по-перше, ми повинні донести все до, до цього, до всього світу, щоб всі бачили, глобальний південь бачив, скрізь на цій планеті е, діти – це святе. Ну, для нормальних людей, я маю на увазі. Є, є збочинці, є маньяки, оце ми маємо таку цілу державу російську. І ми маємо на всіх майданчиках, а зараз це все-таки майданчик Ради безпеки ООН, хоча, знову ж таки, це цинічно, там буде головувати і головує Російська Федерація, яка незаконний спосіб вкрала й цю посаду для себе, так?
Угу.
Ну, Бог з ним, ну там що там буде Небензя розповідати? Про те, що там якісь були збори і що е, військові наші ховаються за дітей, так я йому хочу нагадати і всім, хто таке буде думати і говорити. Слова товариша Путіна на початку е, війни, взагалі, якщо брати, з моменту захоплення Криму. Впереди будут стоять женщины и дети, а мы будем стоять за ними и посмотрим, кто в кого будет стрелять. Це не я придумав, це їхній вождь і учитель. І вони ж так далі роблять насправді. Да? Тому я думаю, що дуже хотів би, але розумію, що так не станеться. Я сьогодні не перший раз цю тему коментую. Я дуже хотів би, щоб на майданчиках НАТО психанули і запросили нас. От чесно, дуже хочу. Ну, щоб, щоб, ну, розумієте, він робить злочин, а лінія поведінки держав не міняється. Тобто нас як не збираються запрошувати, так і не запросять, скоріше за все. А уявіть собі, я розумію, що це ірраціонально, що зараз я говорю не як там якийсь фахівець, політолог, я говорю як громадянин. Зробіть. І побачите, що з ним буде. Насправді, тому що це буде покарання, що ти ще раз так зробиш, будемо йти на підвищення. І, наприклад, я дуже очікую, що там оголосять момент і кількість, скільки буде еф шістнадцять врешті-решт в нашому небі. Ну, скільки ж можна? Ну, це вже просто ні на яку голову не налазить. Хочуть, щоб розбомбили всі наші аеродроми, щоб нікуди було сідати і з'явилась нова причина. Ні, так не має бути. Мають бути передані П П О, тому що якщо е, посол Сполучених Штатів каже, що нам сформулюють якусь м, таку е, ідею, або там взагалі сформують механізм нашого захисту, то вже пора це зробити. Ну, два добре, десять років за, з лишнім іде ця війна. Добре, ви її не бачили, побачили ну, от, разом з військами під Києвом. Ну добре, ну давайте вже якось реагувати. Ну небо закрите, ну скільки можна просити? Два з половиною роки. Просити закрити небо, і ви потім розповідаєте, як, як вам жалко наших дітей. Це не претензія по великому рахунку. Я розумію, що таке геополітика, що там немає людей, що там немає емоцій, там є тільки інтереси. Да? Так вам ваші інтереси дуже прості. Це я сьогодні неодноразово наголошую. Ми закінчиться, ви почнетеся. І все. І тоді, а нам вже буде все одно. Тому давайте якось вирішимо це питання тут і зараз. І от я думаю, що президент сто відсотків покаже фотографії, відео е, того, що сьогодні сталося.
Маємо, до речі, заяву президента, маємо притягти до відповідальності Росію за терор і Путіна за накази завдавати ударів на все, що з ним намагаються обговорювати стосовно миру. Росія відповідає ударами по будинках та лікарнях, заявив президент Зеленський під час спільної прес-конференції з Дональдом Туском. Україна ініціює скликання надзвичайного засідання Ради безпеки О О Н у зв'язку з російським ударом по цивільній інфраструктурі, включно з дитячою лікарнею. Пане е, Олеже, і власне ми вже говорили, та, що воно от не налазить на голову, не вкладається ніяк, ніякій логіці не піддається.
Україна скликає засідання Радбезу ООН, де головує той самий терорист, який це зробив.
Ну, на жаль, цей сюр відбувається з нами. І бачите, коли президент, якщо не помиляюся, на полях саміту миру сказав, що Росію треба примушувати, ну там на нього так дивилися, ну треба ж якось домовлятися, все. Зараз президент знову ж повторює про примус, тому що не вийде. Ну, от я просто, якщо проводити юридичну цю або кримінальну паралель, з маньяками ніколи не домовлялися. Якщо й домовлялися, тільки для того, щоб спіймати. Ну, це не є президент держави, це є очільник терористичної організації, в якій знаходиться сто сорок з лишнім, з гаком терористів. Одні мовчать, другі вбивають. Різниці для нас ніякої нема. Вони ще й продовжують народжувати тих, хто буде мріяти нас знову вбити. А ви бачите, як символічно, до речі, відбулося? Дитячий будинок, тобто лікарню, де діти, які не становлять загрози ні для кого, вони борються за життя. І в Києві теж по пологовому будинку, центру теж, там загинуло сім людей. От, от, от і все, це геноцид. А мені розповідають і наші юристи, що дуже важко буде довести геноцид, тому що це юридичний такий серйозний момент і так далі. Ну а що ще треба? Да? Геноцид складається з дуже багатьох. З культурного геноциду, з такого, що ми сьогодні бачимо. Нас вбивають за те, що ми українці. І потім хіхікають, це вам за Севастополь, вам іще за щось. Тому я вважаю, що президент правий. Світ, о чому я кажу, яка ще повинна бути остання крапля, щоб світ е, зійшовся на думці, що гарно, що у всіх вибори відбуваються, гарно, що там електоральні процеси, нема питань. Зараз іде війна, і це питання треба вирішити для всіх, тому що це не українська проблема. Вже давно не українська проблема. І тут треба з'ясувати, кого треба примушувати. Тому що в нас періодично намагають примушувати чомусь Україну.
Угу.
Жертву агресії, що давайте ви віддасте територію, давайте ви там ще щось, давайте ви в НАТО не підете, давайте ви йдете в Є С, тому що Путін не проти, мені це взагалі вбиває. Путін не проти, що ви... А хто такий Путін для нас? Що він проти чи не проти? Тим більше, що я не бачу в жодному мирному плані, так названому, щоб до Росії були претензії. Що після того, коли війна закінчиться, вона дає гарантії, що вона не нападе на Україну, що вона зменшує кількість військ, що вона не перестає бути ядерною державою. Що завгодно. Є таке? Я не бачив. Насправді я не бачив і не побачу, тому що це ядерна держава, її треба поважати і до неї треба прислухатися. Ну, це помилковий варіант, до Гітлера вже доприслухалися. Ми зараз, як з нами російські ліберали проводять, Шендерович, зокрема, паралель, що ми Чехія, тридцять дев'ятого року минулого століття.
Угу.
Да. Так, ми Чехія, тільки та, що воює, та, що не здалася і б'ється. А Європа <laughs> чомусь поки що така сама, як тоді. Думають, що це може закінчитися отут. Розумієте, тут треба бути дорослими, дорослими і жорстокими, або хоча б послідовними. На кожну таку агресію має бути чітка, дуже потужна відповідь. По-іншому не вийде.
Пане Олеже, я от, власне, зачитаю, як сьогоднішній удар коментує Мінвбивство Російської Федерації. Вони кажуть, що сьогодні вранці у відповідь на спроби нанесення київським режимом шкоди об'єктам російської енергетики та економіки Збройними силами Російської Федерації нанесений груповий удар високоточною зброєю далекої фактично досяжності по об'єктах військової промисловості України та авіаційним базам Збройних сил України. Ціль удару в них досягнута, не також ті об'єкти, які вони хотіли вразити, вражені. От, і далі що вони пишуть? Заяви представників київського режиму про начебто навмисний ракетний удар Росії по цивільній інфраструктурі не відповідає зовсім абсолютно дійсності. І багаточисленні опубліковані фото і відео з Києва однозначно підтверджують факт фактично руйнування внаслідку падіння української ракети протиповітряної оборони, запущеної з зенітного ракетного комплексу в межах міста. Хоча насправді ми розуміємо, що там видно попадання, пряме влучання фактично ракетою. І також вони особливо хочуть відмітити, що аналогічні істерики київського режиму трапляються не перший рік, і кожного разу це напередодні, як вони кажуть, проведення очередної сходки, в дужках вони написали саміта, своїх покровителів з НАТО. Ціль таких провокацій – це забезпечити подальшу фінансування київського режиму та продовжити війну до останнього українця. Фактично, знаєте, пане Олеже, коли от читаєш цю маячню, то просто, певно, що вже не вистачає ні злості, ні нервів, одна агресія. Але от оце на кого розраховане?
Ну, по-перше, це буде, знаєте, є таке явище в ООН, воно вже не прізвище, а просто явище, Небензя.
Угу.
Це коли я таке чую, я називаю його, щоб не говорити нецензурною, скажімо так, формою, це чергова Небензя, це для своїх. Це вони розповідають всередині, і вони ж, по ідеї, то не, я не розумію, навіщо вони це роблять для своїх, тому що їхні дуже радіють навіть тому, що це російські ракети. Там, якщо почитати їх пабліки, то вони, вони не проти того, щоб завдали саме удар по дитячому е, лікарні або по пологовому будинку. Це ж не вперше. Вони, вони за це. Просто, знаєте, кожен українець, на відміну від глибинного народу, він прекрасно знає вже, як готуються ракетні атаки. З їхньої логіки виходить, що от ми готували удар по російській території, Хоча нам не дозволяють це робити.
Угу.
Я про це зараз трошки далі скажу. І вони знали, побачили в біноклі, почали по нас пуляти ракети. Ну це смішно. Б П Л А літали перед цим два дні по всій Україні. Ми знаємо, що за це, це один із елементів підготовки до ракетної атаки. Будь-яка ракетна атака, хай військові експерти мене поправлять, вони не готуються сьогодні на сьогодні. Вони це все прорахували, цілі відмічені, розвідка проведена. Це все так, воно підв'язано під саміт НАТО, тільки не нами. Ми під дати не підв'язуємося, тому що ми давно від совка пішли. Це у них, вони паляться на тому, що у них все під що-то. То сьоме ноября, то перше января, то ще щось таке, да? То День Росії, то ще якоїсь чергової терористичної організації, так? І от повернуся до того, що які мають бути реакції. Я не військовий експерт, але прекрасно, думаю, всі знають, в тому числі і наші зарубіжні партнери, з яких бортів хто саме завдав ці удари. Я думаю, це не таємниця. І тому я вважаю, що якщо Україні не надаються дозвіл бити по російській території там далі сто кілометрів, то я вважаю, що необхідно після таких атак дозволити точечно знищити ці літаки і дати можливість це зробити.
Пане Олеже, до речі, ракетний удар по дитячій лікарні у Києві завдано крилатою ракетою Х сто один, якою озброєні російські ракетоносці Т дев'яносто п'ять М С. Тобто, фактично, ми це знаємо.
Ну, так я думаю, що через день, через два ми знаємо прізвище, хто це робив. Я навіть, знаєте, я от сьогодні думав, як оця людина, коли завдала такого удару, йде додому. А потім думаю, а чого ти так думаєш? То не людина. Він знав, куди бив. Це вони коли в полон попадають, вони розповідають, а ми ж не знали, ми по об'єктам. А потім, коли приїжджають додому, вони отримують звізду героя за те, що вони вбивали українських дітей. Тому я вважаю, що повинні бути лінійні відповіді. Ти знищив, тебе знищили. І це буде справедливо. Але ж це червона лінія. Вони ж бояться ескалації. Це, я розумію, я вдячний за кожен патрон, за кожну ракету, яку нам надають наші партнери. Але ж я дуже хочу, щоб вони ще надали собі політичну волю. Ну, ну вже скільки можна, да? Це ж не перший конфлікт. І всі розуміють, що це, що от так себе вести, це підштовхувати е, до ескалації проти нас в першу чергу. У мене сьогодні мій гарний друг і товариш, він сказав, знаєте, а якщо так повільно зброю надавати, то в один непрекрасний момент буде нікому її надавати. Вона буде, нас не буде.
Оце, що важливо, щоб вони могли це усвідомлювати. Ми ж не юнити, яких на-, нас можна наробити на заводі. Ні, ми, <laughs> ми, ми люди, ми живі, ми народжуємося, вмираємо, і є цикл, який там, ну, не можемо військових клепати на заводах, да? А крім нас тут воювати ніхто не буде за нас, да? Тому дайте зброю. Ну, президент, я вже неодноразово звертався, якщо не берете нас в НАТО, якщо вже брати основну <laughs> нашу тему, то дайте вчасно і необхідну кількість зброї.
Угу.
Ну, це ж очевидно. Але ж там у нас вибори, там у нас Китай, там у нас Росія, там у нас ескалація, там ядерна зброя. Ну, така собі історія. Вона дуже неприємна для нас, тим більше сьогодні. Але, знаєте, я знаю цинічність цього світу. Я думаю, що ті люди, які сьогодні загинули, я дуже сподіваюся, що вони загинули не дарма, тому що на отакі трагедії Захід якось реагує завжди. Не тільки словами, я про що кажу, да? Тому, можливо, Захід набереться якоїсь хоробрості і зробить щось, щось, щось зробить конкретне і швидко. На, зокрема, еф шістнадцять.
Пане Олеже, ну і власне я вже казала, що засідання Радбезу ООН ініціює Україна, і про це на спільній прес-конференції з Дональдом Туском повідомив президент Зеленський. Ну і з цієї прес-конференції маємо ще одну заяву. Польща в рамках НАТО має намір провести переговори з союзниками про можливість збивати російські ракети, що летять у бік Польщі над територією України. Це заява Дональда Туска. Ми вже давно говоримо про цю ідею, яка народилася в Польщі. Ідею реагування НАТО на ракетні атаки, коли йдеться про ракети, що прямують у бік Польщі і все ще перебувають на території України, щоб спробувати їх збити, не чекаючи, допоки вони прилетять на територію НАТО, але над українською землею. І цей намір про проведення переговорів і було задекларовано у безпековій угоді між Україною та Польщею, яку, власне, сьогодні прем'єр-міністр Польщі та президент України підписали. І ця заява з'являється напередодні саміту НАТО, а завтра він вже фактично розпочинається. Про це говорили раніше, але було дуже багато питань. А якщо зіб'ють і впаде, до прикладу, там на житловий будинок або об'єкт інфраструктури, що тоді? А якщо, до прикладу, це буде ескалація, нова червона лінія для Путіна і так далі. Дуже багато було різних питань. То, от, власне, пане Олеже, все ж таки, але перед, після кожної атаки, там, де, до прикладу, ракети летять на захід, у Польщі напружена ніч для польських військово-повітряних сил. То от в цьому випадку все ж таки наважиться НАТО дати дозвіл на те, щоб Польща збивала хоча б над заходом України російські ракети, чи ні? І от на вашу думку, все ж таки, що можна очікувати від саміту НАТО, який розпочинається завтра, ювілейного, так? Якщо все ж таки раціонально дивитися, пане Олеже, от не, не те, що оптимістично, а от раціонально.
Ну, дивіться, перше, ця ідея належить не тільки Польщі, її озвучував наш президент неодноразово. І він, я не пам'ятаю майданчик, це було давно.
Ну, зараз, зараз дуже швидко час летить, тому я не, не можу вгада-, згадати точну дату, але було сказано про наступне, що Україна готова вкласти угоди про те, щоб не бра-, не мати претензій, якщо ці ракети будуть завдавати оцю побічну шкоду. Навіть на це ми готові піти, щоб не було претензій до польських або якихось інших військових. Тому ця ідея, вона вже не просто ідея, це необхідність. І це мають зробити всі поступово держави, які з нами межують, і, ну, я маю на увазі, які мають можливості збивати. Про НАТО. Знаєте, про цей саміт я завжди, ну, вже другий тиждень кажу, що це, мабуть, буде найреалістичніший саміт за весь період. Чому? Тому що, можливо, це моя бульбашка так реагує, можливо, я там помиляюсь, але в мене склалося стійке враження, що як політикум, так і громадяни України чітко усвідомлюють реалісти... і реалістично дивляться на цей саміт. Якщо, наприклад, попередній саміт у нас були ілюзії, то тут у нас ілюзій немає. Ми свідомі того, що нас не запросять. Президент сказав наступне, що він дуже розраховує на те, що формулювання стосовно нас буде дуже схоже на запрошення. Так коректно він підштовхує наших партнерів до якогось більш чіткого формулювання. Це по-перше. По-друге, цей саміт буде однозначно непровальний для нас, тому що ухвалено, озвучено вже рішення, які будуть ухвалені стосовно нас. Це фінансова допомога, якщо не помиляюсь, сорок мільярдів на наступний рік. Це дуже круто, тому що ми побачили, що таке, коли у нас вирішується питання в цьому році на цей рік. Да?
Угу.
Потім те, що у нас буде представник в Києві, мабуть, представник НАТО, який буде координувати допомогу військову і співробітництво. Це теж немало, тому що він матиме всю, всю палітру перед собою і все-таки, ну, скорі, перебуваєш в країні, трошки отут обстріли і все, якось, я думаю, мізки трошки по-іншому починають працювати. Потім все-таки лунають оці непрямі сигнали із Сполучених Штатів, що нам запропонують якусь модель нашого захисту до вступу в НАТО. Да? Якусь модель не в плані того, що ми уклали двосторонні угоди з кимось окремо, да? Там десять років е, вони діють до моменту вступу в НАТО. Тим більше, що нинішній очільник НАТО, він нещодавно заявив, що років через десять ми там будемо, чи якось так. А потім сказав, що не зовсім правильно зрозуміло, чи щось, як, якісь такі були інсинуації, да, Бог з ним. Потім будуть ухвалені рішення глобального сенсу, які будуть торкатися і нас. Тобто, от гіпотетично, я завжди навожу приклад, безпека в Чорному морі.
Там не буде про Україну, але буде про весь басейн, а там ми теж є. І таких питань насправді багато, в які, які не побічно, можуть навіть прямо будуть на нас впливати в позитивному сенсі. Тому я вважаю, що це дуже непоганий буде саміт, тому що ми знаємо, що очікувати. Якщо нас здивують, це буде класно. Але ми повинні туди їхати з тверезою головою і з прийняттям максимально отримати зиск. Тим більше, що я впевнений в тому, що вже багато, ну такі саміти готуються за, заздалегідь, і вже рішення фактично просто ратифікуються там при нас, і ми це побачимо. І це майданчик ще раз нагадати про те, що у нас іде війна, що нам треба допомагати. І я думаю, що президент, я вже повторююсь, він покаже чергову миротворчу в лапках дію Путіна, до якого прислухаються, і покажуть методи, як він бачить миротворчий процес.
Ну, фактично, мир і Путін – це щось непоєднуване, знаєте. Пане Олеже, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.
Дякую навзаєм.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олег Лісний, політолог.